Вітаю вас на моєму каналі Прикраси для пані. І сьогодні у нас чергова розпаковка з такої посилочки з вінтажними прикрасами з американського сайту eBay. На жаль, чую, що все там хитається, що є не дуже приємно, тому що така далека дорога. Прикраси могли пошкодитися. Ну, будемо надіятися, що все з ними добре. Зараз розглянемо. Так, ось така коробка. Така нестандартна. Ось так трошки недобре запакована. Трошки замотана ось такий яскравий папір, і я вже боюся. В такому стані прийшли ці прикраси. Не всі так, ось так, подивіться, просто скинуті. Ось на стіл. І будемо роздивлятися. Так, перше, що в нас, це ось такі кліпси. Джапан, брудненькі дуже, з патиною. Так, не пам'ятаю, що це був за лот такий. Ось такі кліпси почистити треба. Так. Підвісочка. Ось така. Така бабка. Тут немає центральної вставочки. Маркувань немає. Треба буде додати. В принципі, стан хороший. Немає центральної вставки.
Так. Бачу ось такі сережки на гачках. Вони ось тут на такому тросику нанизані, це пластикові, легенькі. Так. Тут, наскільки я розумію, брошка. Від Сара Ковентрі і маркування. Так, як сфокусувати, щоб було видно? Так, такої дуже цікавої форми. Вона в такому темному тоні металу, брашування. Ось така брошечка. Гарно пророблена, дуже нестандартна, незвична. Якісна. Вперше таку бачу. Так, сережки. Ось такі. А, це не ці, зараз знайду пару. Так, ось такі, з такими скляними кришталиками, темно-фіолетовими і прозорими. Гарні такі капельки. Маркувань не мають. Дуже гарні, якісні. Так, наступна наша брошечка. Вінтажна, давня, 50-ті, 60-ті роки. Така штампована філігрань. Замочок працює. Ось такі кришталики. Це пластик в крапанах. Така зірочка. Мені тут ті листочки нагадують така осіння зимова сніжинка, зірочка.
Цікава. Маркувань немає. Стан хороший. Стан хороший, цікаво. Ось така. Так, тут ось така кліпса, повинна бути ще одна, мабуть. Так, дуже цікавої форми. Є такі невеличкі сходи покриття. Треба почистити. Є маркування. Дуже тяжко прочитати. Ну, теж Coventry, Сара Coventry. Ну, цікавої, нестандартної форми. Так, фокусу немає. Такі кліпси. Кліпси теж в такі металеві, перепрошую, сережки, пусети. Металеві, покриті емаллю, легенькі, вінтажні. Сережки пусети пластикові, гарного такого кольору, приємні, в гарному стані. Такі. Ось такі з ніжно-рожевого бісеру, такі вузлики, теж в хорошому стані. Так, ось такі сережки, такі ромби, тут покриті блискітками, таким шимером, тут глянцевий золотий, маркувань немає. Так, такої не бачу.
Так, ось ці дуже, бачу, цікаві. З таким гарним малюнком, з емаллю в техніці клуазоне. В відмінному стані. Дуже гарно. Ще подібні з кришталиками темно-синіми і прозорими сережечки. Стан гарний, дуже красиві. Дуже красиві. Так, ось такою емаллю фіолетовою в золотому тоні сережки. Теж маркувань немає. Вони дуже теж дуже цікаві. Заплуталися. Так, ось такі кружечки переплетені такою проволокою в хорошому стані. Брошечка, капелюшок, вінтажна, замочок працює, емаль така синя, кришталики. Все в чудовому стані. Дуже добре. Так, десь я бачила такий. Так, ось такі на гвинтах сережечки з малюнком таким, пальмою. Маркувань не мають. Стан дуже добрий. Такі. Так, маленькі. З ось такою капелькою, скляним кришталиком. Маленькі ніжні. Так, ось такі. Якір такий. Така морська тематика, можливо, більше на літо. Червоною емаллю, стан відмінний. Маркувань не бачу. Сережки пусети. Такі великі.
Так, ось такі кружечки з кришталиками, теж пусети. В відмінному стані. Маркувань теж не бачу. Хоча є тут. Так, знак копірайта. Пригадую, що це Avon, так ніби маркували так свої речі, якщо не помиляюся. Ось такі красиві. Так. Так, і тут шкода, бо дійсно, бачите, оця дорога і таке пакування. Ось такі сережки з такою емаллю гарною. І ось ця відломана, не перенесла цієї дороги, можливо, вдасться зремонтувати. Цікаві теж. Але, на жаль, в такому пакеті, в такому пакуванні такої дороги не витримали. Так. Колечко. Дивіться, яке ось схід покриття, на жаль. Тут вставка з натурального каменю. Розмір 18, отакий горизонтальний розташовано. Схід покриття. Так, сережечки ось такі. Так, де це лицева сторона? Угу. Ось так. Такі підвісочки з штучними перлинками. Так, тут зачепилось. Не хоче. Так. Ось так, такі приємні, рухливі, в хорошому стані. Помити, протерти, будуть гарні. Так, це в нас браслетик вінтажний, дуже ніжний, тоненький. Стан хороший. Браслетик, брошка.
Ось такий листочок з перлинкою в срібному тоні. Є у нас тут маркування. Так. Джеріс. Знак копірайту. Ось. Чудова річ. Так. Ось такі великі кліпси. Теж трошечки погнулися. Тут немає якоїсь однієї з такої намистинки. Зараз подивимося, якої. З такої можна пошукати. Все решта на місці. Дуже гарно пророблено. Маркувань не бачу, але дуже цікаво. Помити, привести в порядок. Дуже цікаві кліпси великі. Так, якась ось така вставочка. Ага, це від нашої ось цієї бабки. Такі мікроперлиночки, які тут не загубити б. Так, і тут, так, щось мені це нагадує. Ось такі кліпси. Яка ж це, може, мені підкажете? Нагадує мені якусь по стилю, але маркувань немає. Треба поцікавитися більше. Не можу бути впевнена, тому не говорю поки що. Якщо дізнаюся, повернусь до цього. Так, що тут у нас? Ну, такі речі в таку, дивіться. А, тут відклеїли. Ні, не було тут, немає. З тієї сторони, значить, все добре, тільки тут підклеїти. А вони не повинні бути приклеєні, тому що це як стразові ланцюжки. Можливо. Так, поки не впевнена, якщо дізнаюся точно, то повідомлю вас.
Так, ще дуже цікаві ось такі сережечки. Теж маркувань не бачу. Дуже цікаві, з емаллю. Такі квіточки з кришталиками. Такі чудові. Стан відмінний. Колечко, брошечка. Так, защіпається. Стан чудовий. Є тут маркування. Мен. Ман. Тяжко марковано, треба трошечки по-іншому збільшувати. Якісно дуже. Теж повідомлю в наступному відео результат. Ну і на кінець осіння брошечка, листочок. Кленовий листочок осінній. Не маркована, дуже якісна, гарно защіпається. Ось така. Всім гарної осені! До нових зустрічей, розпаковок на каналі. До побачення!